Вітаю, друзі! Сьогоднішнє відео повинно бути таким холодним душем для тих українців, хто все ще сподівається, що уряди різних країн, тих країн, де вони зараз перебувають, обов'язково щось придумають для того, щоб всі українці, хто хоче, змогли залишитись в тій чи іншій країні. Що уряд Канади обов'язково щось придумає, щоб всі українці там залишились. Ну, українці ж такі класні, і уряд Канади хоче всіх залишитись. Щоб уряди європейських країн обов'язково щось придумають, щось вигадають, щоб всі українці, хто захоче, обов'язково змогли там залишитись. В моїх попередніх відео я вам вже розповідав про випадки депортації українців, так? Тобто випадки, коли українців просили залишити ту чи іншу країну. Я розповідав про випадки в Канаді, але всі ці випадки в основному були пов'язані, перше, з підробкою документів. Там українці підробляли справки, підробляли навіть водійські посвідчення, були пов'язані з ненаданням правдивої інформації про себе при заповненні різних аплікацій, там прибрехували там в, в, в тих чи інших місцях, так. І навіть є випадок, коли українця депортували з Канади за порушення правил риболовлі. Так, є навіть і такі випадки, так, в цьому житті. Але останнім часом я почав отримувати імейли від українців, які потрапляють в халепу, і ця халепа пов'язана з паспортами, так, з документами. І саме про це я вам сьогодні розповім. Я вам зачитаю два імейли. До речі, у мене таких імейлів вже більше, але я зачитаю вам два імейли. І ми з вами також поспілкуємось, чи можливо б було таке, якщо б уряди різних країн, наприклад, уряд Канади, хотів би обов'язково залишити українців тут у себе, так, і хотів би щось вигадати для цього. Але перш ніж ми з вами перейдемо до теми цього ролика, друзі, я хочу вам нагадати про необхідність підтримки З С У. Друзі, не забувайте, З С У виконують свій обов'язок, З С У захищають батьківщину, З С У захищають громадян, і нам треба їх підтримувати. Без нас вони не впораються. Якщо хтось з вас хоче разом зі мною придбати обладнання для зв'язку для спецпідрозділу, посилання в описі до цього відео. Ми з вами збираємо гроші, ми вже назбирали досить суттєву суму, але це ще недостатньо для того, щоб придбати те, що потрібно хлопцям. Отже, друзі, переходьте, донатьте, якщо у вас, звісно, є е, на це гроші. Так? Якщо у вас немає фінансової можливості підтримати, будь ласка, не забудьте про ваші вподобаєчки, будь ласка, не забудьте про ваші підписочки на мій канал і не забудьте написати мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, чи будуть уряди різних країн щось робити спеціально для українців, чи ні. А ми з вами зараз давайте перейдемо до теми цього ролику. Почати, друзі, я хочу з того, що переважна більшість українців не розуміє, що таке депортація, так? І думають, що це щось таке, там за українцями будуть бігати толпи поліцейських, відлавлювати, сажати в автобуси, в літаки і кудись там відправляти.
І мені це пишуть в коментарях, якщо ви почитаєте, як ти собі це уявляєш, мільйони українців зараз, що нас поліція буде відловлювати і таке інше, і так далі і тому подібне. Ні, друзі, це давно вже так не працює. В цивілізованих країнах це працює зовсім інакше. Так, і українці, яких сьогодні депортують, вони за свої, за свої кошти купують собі квитки на літаки і самі їдуть з тих країн, з яких їх депортують. Тим, кому треба, вони знають, чудово знають, де ви знаходитесь. Кожна людина, вони можуть знайти кожну людину без жодних проблем. Тобто для них це не секрет. Їм не треба вишукувати вас поліцію чи вилавлювати. Так? Тобто всі знають чудово, де знаходиться, знаходиться кожен українець. Ну, звісно, ті, кому треба це знати, так? Ви просто отримуєте лист, в якому вам указано, що вам негайно треба залишити територію тієї чи іншої країни. І вам нада-, вам дається на це певний час. Якщо ви цього не зробите в відведений час, після цього починається кримінальна справа. Так? Тобто ось це вже переходить тоді на інший рівень, і це вже стає дуже-дуже боляче і дуже-дуже неприємно для того, хто порушив е, цю вимогу. Отже, ніхто не буде бігати, ніхто не буде ганятись, ніхто не буде відловлювати. Українці, як і будь-які інші люди, так, це стосується не тільки українців, але я кажу українці, тому що я е, спілкуюсь з українцями. Це україномовний канал, зроблений для українців. Українці самі будуть собі купувати квитки, до речі, самі купують квитки і самі, самі їдуть з тієї країни, з якої її депортують. Так ось, спершу я вам зачитаю е, ці імейли, які я вам хотів зачитати, а після цього ми з вами подискутуємо трошки більше на цю тему. Перший імейл. Доброго часу доби, В'ячеслав. Зразу перейду до діла. В мене дуже складна ситуація. Я отримав листа з вимогою поїхати з Канади після подачі документів на продовження, на продовження дозволу на роботу і не знаю, що мені робити далі. Будь ласка, допоможіть мені, але порадьте, куди можна звернутися. Діло в тому, що я забув вчасно подати новий паспорт і заяву на продовження дозволу на роботу. Я важко працюю і забув, до якої дати працює мій дозвіл. Я подав заяву на продовження через два тижні після того, як мій поточний дозвіл скінчився. Я працюю в Канаді, сплачую податки і не маю жодних порушень. Моя дитина ходить в школу, а жінка також працює. Я не можу залишити їх тут і поїхати. Допоможіть мені, будь ласка. Я в відчаї і не знаю, що робити. Дуже сподіваюсь на вашу відповідь і бажаю вам найкращого. Це перший імейл. А зараз інший імейл.
Так, доброго вечора. У нас сталася дуже велика халепа. Мій син втратив статус в Канаді. Причина того, що він його втратив, в тому, що його старий паспорт закінчився, а новий прийшов тільки через п'ять місяців після подачі. Тим самим ми не змогли податись на продовження дозволу на навчання, так як у нас не було нового паспорта. Після того, як ми отримали новий паспорт, ми звернулись в міграційний центр за допомогою. Там ми подалися на продовження дозволу на навчання, але нам прийшла відмова і вимоги негайно покинути Канаду, так як мій син не має більше легального статусу в Канаді. Рівно три дні назад у нас закінчилися дев'яносто днів, під час яких ми могли податися на відновлення статусу. Ми не знаємо, що робити і куди звертатися. Дякую за допомогу. Отже, друзі, це вже зовсім інші історії, так? Тут вже це не пов'язано з підробкою документів чи якимось криміналом. Тут люди просто втратили контроль над своїми особистими документами, особистими паперами, над паспортами і не подали вчасно на продовження того статусу, який у них є тут в Канаді. В одному з цих випадків люди подали просто на три дні пізніше, так, ніж їм треба було подати в іншому випадку, буквально через два тижні. Після того, як закінчився на нього термін дії його поточного дозволу на роботу, він подався і вже все, отримав відмову і отримав вимогу залишити Канаду. Що люди можуть зробити в цьому випадку? Да нічого вже вони зробити не можуть. Вони порушили законодавство, вони не отримали вчасно необхідні документи. Канада і інші розвинені країни, вони тому і розвинені, що в цих країнах є не тільки право, так, а є ще і обов'язок. Чомусь більшість українців пам'ятає тільки про свої права, але забувають про обов'язок. І в таких випадках трапляються такі проблеми. Звісно, вони можуть спробувати звернутися до еміграційних адвокатів, але такі адвокати коштують десятки тисяч доларів і вони досить рідко виграють діла. Так, про це каже статистика. Ну, в переважній більшості суд підтримує уряд, так, по таким рішенням. Ну, тому що тут, ну, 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 з чим тут спорити? Людина просто просрочила е- і подала документи не в терміни, коли це треба було робити. Отже, друзі, якщо ви ще сподіваєтесь на те, що уряди різних країн будуть щось вигадувати, придумувати для того, щоб вас залишити, навіть ці випадки, вони е, чітко показують, що ні. Українці тут в Канаді нарівні з іншими людьми, так, немає чогось такого виняткового для українців. Що хотіла зробити Канада спеціально для українців, вона вже зробила. Тобто була ця програма CUAET, тобто є спеціальна програма воз'єднання родини, і є це про- програма зараз, що українці можуть отримати Е, від Open Work Permit, навіть приїхавши сюди по звичайній е, туристичній візі. Все, все інше також, також на рівні з іншими е, національностями, з іншими людьми. Те ж саме і в Європі. Те ж саме буде і в Європі. Те ж саме є зараз і в Європі. Ніхто нічого не буде придумувати для українців особисто. Отже, якщо ви дійсно хочете залишитись там, де ви зараз є, якщо вам подобається та країна, в якій ви зараз знаходитесь, беріть контроль в свої руки. Перше, тримайте ваші документи е, на готові до всього. Так? Тобто, якщо ви бачите, що ваш паспорт скоро скінчить свою дію, обновлюйте паспорт, обновлюйте необхідні документи, отримуйте ці справки з поліції, з будь, будь-які справки, які вам можуть знадобитись для того, щоб ви могли отримати легальний статус там, де ви зараз є. Тобто все це треба робити зараз. Е, до речі, це треба було робити ще позавчора, <laughs> але якщо ви не почали це робити позавчора і чомусь не зробили вчора, то робіть це сьогодні негайно. Ніхто за вас нічого думати не буде і нічого для вас робити не буде. Це таке життя, друзі. Люди думають тільки за себе. Друзі, ось така у мене для вас сьогодні інформація, так? І я в черговий раз хочу вас підштовхнути трошечки, щоб ви почали ворушитись, щоб ви почали робити все, що ви можете зробити для себе, для своєї родини, для своїх дітей. Друзі, я ще раз хочу вам нагадати про необхідність підтримки бійців Зе Се У і про те, якщо ви хочете разом зі мною придбати обладнання зв'язку для спецпідрозділу, посилання в описі до цього відео. Якщо у вас немає фінансової можливості, ваші вподобаєчки дуже допоможуть також бійцям Зе Се У, тому що монетизація від цього ролику також піде на купівлю е, цього обладнання. Також, будь ласка, не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані, так, чомусь. І, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що особисто ви думаєте на ту тему, про що ми з вами сьогодні розмовляли. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!